Сьогодні Копальська ніч. У нас дуже багато тривожних ночей останнім часом. Хотілося б, звичайно, забути це все як страшний сон, але так не буде, як ми хочемо. А так як Бог дасть, або воно буде обов'язково. Обов'язково буде перемога, я на в цьому не сумніваюся і від вас ніхто не сумнівається. Звичайно, це дорогого дуже вартує, але ж. але ж. І щоб все-таки хоч трошки оптимізувати, зробити якийсь позитив в нашому тілі, в нашій душі, щоб енергію призивати позитивну, ми сьогодні будемо вести віночки, копальські вінки. Обов'язково з полином, обов'язково з нашими українськими ромашками. І звичайно, будемо задавати вам загадки. Чи знаєте ви українські звичаї, чи не знаєте? Життя триває, попри все. Все буде Україна. Слава Україні!